вісімдесят шоста, да? Ну ще раз, вісімдесят шоста. Йдуся там і скрин з ехолота покажу, що там за умови. двісті грам катушка, ну просто, просто пушинка. Ти, ух, ніфіга собі! Друзі, і ще щось непогане щось. Палка дуже потужна. Блін, не хоче, не хоче підійматися. Давай. Привіт, друзі! Ранкова сьогодні риболовля після нерестової заборони. Перший день літа. Перший день літа, і Дмитрик трішки прихворав. <laughs> Ці кондиціонери дають е, знати. Дивіться, зараз, ну, скажімо так, е, човна поки круте, сонечко вже так починає світити, тому е, спочатку виставимо камеру так, щоб, знаєте, вам воно не світило. Зробимо вступ, а потім вже будемо рибалити. Сразу таке предіслов'я. Так як це відкриття, я не знав, що я буду тут робити, і мої знайомі вже були на відкритті двадцять шостого. А ну, я працюю, тому так з таким запізненням виходить. Сьогодні перше число, так що, дивіться, приїхав на свою улюблену точку. На цій точці я завжди починаю свої рибалки. Ну, відкриття. Набрав човен три тридцять, але тут <laughs> одному місця вже нема. Набрав щось так купу всього. Дивіться, розпочнемо сьогодні риболовлю от з такого ось комплекта. Це Azura ікс пі з тестом до двадцяти восьми грам. Сразу запулив тут десять грам, велика силіконка. Місцяки тут, де я буду починати рибалити, такі супер зацепісті. Тому, ну, поки так, відірвемося, будемо щось там перев'язувати. Колись тут, скажімо так, кожен рік я тут беру щуку. Що буде в цьому році, я не знаю, але ж це не на відкритті. Так, просто е, там чи після роботи, чи ще колись заскакую на цю точку і одну щуку за рік я тут беру. А так, такі некрупні судаки, окунчики влітають. Що буде на відкритті, друзі, нічого не знаю, але сьогодні встав з самого ранку, щоб розпочати цю риболовлю. Ну, можна так сказати, перший закид зробимо на камеру.
шість. Забувся. А ні, тут п'ять і три метра. п'ять і три. Ну, тут такі місцяки від п'яти до шести метрів. Пробуємо. Десятка для цього спінінга супер тинь. На такій глибині все супер відпрацьовує. Якщо щось зацепимо, <laughs> палка дуже потужна. Блін, ну просто, мені здається, і сома на двадцятку ми теж витащимо, якщо ми його зацепимо. Нитка в мене тут нуль шість. Виставились на другу точку. Для окуня ця силіконка, звісно, велика. Це майже ч-, це три і шість дюйма у мене резина. Але будемо пробувати. Бачу, що окунь гуляє сто відсотків, і він гуляє по поверхні. Скажем ще, для окуня може бути цей спінінг потужний, але я, ну, ніколи не ловив окуня на цей спінінг. Сьогодні це буде вперше. Так, не виходить, друзі. Не виходить. Зараз вцепив дрібну резину п'ять грам. Окуня сто відсотків тут багато, тому що, ну, на три і шість я бачу виход, виходить, риба виходить, там, ну, по два, по три окуня, але не хоче добивати. То зараз переставимось і сто відсотків впіймаємо окуня, тому що, ну, вже все. От на дрібну резину він повинен брати. Ось сьо. Ось сьо, друзі, двійна покльовочка, перший окунчик. Перший окунчик після нерестової заборони. Рибалка з човна. Непоганий. Ну, на цій точці завжди такі. Ну, нельзя сказати, що тут по сто, по п'ятдесят грам, тут такі гарненькі ось. Тут сто тридцять, мабуть, точно є, а може і більше. Ну, не буду важити. Ну, це з почином. Отако. Дивіться. п'ять грам. Ну, можу сказати, виробник позиціонує цей спінінг від десятки. Але п'ятерочку в штіль. Ось, блін. В штіль, друзі, можна. Можна контролювати.
Ось, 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 б'є, б'є, є, сів. П'ятерочку можна. Але ж, якщо ну, ви візьмете такий спінінг, виїдете, виїдете, а у вас буде трішки вітер, будете казати, от Дмитрик надурив, от надурив, п'ятерочку не видно, не буде видно вам. Тільки в штіль. Оце не дуже великий, тому відпускаємо. Але можу ще раз, вірніше не ще раз, а просто можу вам сказати, що ну, коли клює окунь, навіть так акуратненько в руку відчувається. Хлистик теж відпрацьовує, окуляри у Дмитрика запотівають <laughs> зранку. Ну, це не після вчорашнього, це просто душно, друзі, така духота, і окуляри запотівають. Так, п'ять грамів. Чекаємо, коли падає на дно. шість метрів. Опа, ось впала. Тинь. Два оберта і чекає. Ось, ось, гляньте, гляньте, як акуратненько хлистик. Тинь-тинь-тинь. Ми йому зараз таку ніжнесеньку, ніжнесеньку проводочку на дні зробимо. І він точно добере. Оп, оп, ще отако можна подьоргати. Спін дуже по-, тут тако, тако, йде, йде. Дивіться, утяжка. Є. Спінінг дуже потужний, тому можна на місці, як мікрухою, задавати гру. Ну і гляньте, не ущерб, не в ущерб собі, просто кайфую. Спінінг не нагружається, але отакі окуні, ну тут сотка, железняка, от тут сотка, такі окуні, ну, доставляють задоволення. Так, можна сімку поставити. Знайшов той, ну тут навіть діло не в вантажки, можна і більше ставити, десятку, щоб швидше падало на дно. Тут діло в резині. Коли ставив велику резину в три і шість дюйма, то от такий окунь не хотів навіть і дивитися в її сторону. Поставив некрупну резину і зразу почалося. Так, ще ось от є. Дрібний блін, друзі. Все, є якесь поняття, зараз цього випускаємо і розповім. Тому що вліво-вправо покидав, зробив деякі висновки. Ну, риба клює та й клює. Звісно, хтось скаже, Дмитрик, навіщо ті висновки?
Риба клює, значить все добре, але ж є дещо є. Що стосується рибалити на цей спінінг, на цю експіху до двадцяти восьми грам, е, виробник позиціонує її від десятки. Тут не написано, але це вісімдесят шоста модель, емочка, кажуть від десятки. Дивіться, тільки що п'ятерочкою, ну десятка супер, тут спору нема, е, п'ятерочкою рибалив і навіть вам сказав, що да, так можна, але не у вітряну погоду. Дивіться, ну, по суті, нікого не надурив, але є трішки нюанс. Віялом так обкидав і є така точечка, пагорб такий, ну, бровка. І коли я цю п'ятерочку затягую на бровку, то по хлистику, навіть ось у вітряну погоду, я нічого не бачу. Вона така плавнесенька і постійно, я тільки роблю проводку, а вона вже, знаєте, от стало. Я не бачу цю ступенечки, нічого не бачу. Тому сразу скажу, да, з п'ятеркою не дуже. От просто не дуже, якщо ви хочете супер джигувати і контролювати, то фігня це все. Е, да. Якщо е, рівно, то можете. Чи знаєте, є водойми, де великі, величезні риби, я це вже сто разів казав, то вам не потрібні ті десятки, п'ятнашки, ну глибина малесенька, але ж у вас отакі резини, ви сюди хоч трошечку вішаєте, там уже собі на інтуїції ведете, ну риба коли взяла, палка потужна, ну, пам'ятаємо, да, судаки за двуху, да, за двуху десь, ну, якщо фотку знайду, покажу. На цю паличку я доставав просто, як діти в школу. І сьогодні ось бачимо окунчик від ста до ста п'ятдесяти грам, просто насолода. До речі, блін, не глянув, скільки палка важить, але вона легесенька. Катушка в мене тут двісті грам, просто покажу. Зараз силіконку уберемо. Самому цікаво, бо не перевіряв, що тут по балансу. Дивіться, вісімдесят шоста, да? Ну ще раз, вісімдесят шоста з тестом до двадцяти восьми грам, двісті грам катушка, ну просто, просто пушинка. Вам сподобається. Так, що, вішаємо трішки більший вантажок, перев'яжу, гляньте, тут у мене повідець, фіг да не фіга, зараз повішаємо більше повідця і поставимо там сімку, а може теж десятку, але саме головне, щоб резина була не дуже велика. Все. Так, так, так. GoPro стоп відео. Точка зацепіста, є бровки, є кущі такі в ракушки, тому флюр вішаю нуль тридцять два.
По окуню, може, це і забагато, але якщо окунь активний, то супер. Флюрик прив'язую вузлом морквинка. Хто як хоче, так і в'яже. Є там якісь такі, знаєте, що там за пів секунди його можна зв'язати, але <laughs> я щось все пробував, в мене не дуже виходить, мені не дуже вони подобаються, в мене все розв'язується. От тільки морквинка супер гарно тримається в мене. Тому трішки довше, але ну, сто відсотків гарно тримається. сім грам. О. Оп. Чітко відпрацьовує. Тинь. Ух, ніфіга собі. Друзі, іще щось тюкнуло. Скажем так. А, ось, ні, дрипається. Дрипається, блін. Хотів сказати, не схоже на окуня. Такий тюк був судачиний. Перший закид сімкою, ну, можу сказати, непогано щось. Та ти що? А-а-а! Я щось не то зробив, друзі. Ну, сто відсотків повідець. Блін, повідець відв'язався. Як чи шнур лопнув, блін. Я, да, просто все, блін, ну, <laughs> вам не видно. Аж потягнутий такий. Десь стояло, десь впиралося, є там кущі, є там ракушка, просто зрізало. Можна було, та сто відсотків потрібно було швидесенько, швидесенько ви, виважувати. Грався, я грався, може, якщо хлистик попав в кадр, ви бачили, воно щось даже отак стало, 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 стало і, тик, і зрізало. Це сто відсотків моя провина, але ви бачили, тільки поставив сім грамів, величеньку резину в три дюйма і непогана клівака. Здалося, судак, бо так тюкнуло, потім почав виважувати, почалось щось дергатися, але спінінг потужний, я бачу, що там, ну, таке, ну, щось непогане. Не вийшло. Перев'язуємося. Перев'язався, знову в ту же точку кинув, вісім грам поставив. Не сподіваюся, що знову буде така клівака. А от те, що, ну, зріже знову, ну, це такий є варіант. Я вам потім пройдуся там і скрін з ехолота покажу, що там за умови.
О! Блін, друзі, буду піднімати швидесенько. Мені здається, це сто відсотків судак, бо другий з того ж напрямка. Я тільки перев'язався. Я вам покажу все ж таки скрін на ехолоті. Треба не забути. Є. Та ти що? І камера включена. І є підсак, але не підготувався я. Іди сюди, піднімайся. Я вам скажу, гарний. Це заліковий, заліковий судак. Так, де спінінга? Спінінга сюди. Судака на базу. А ну, давайте. Друзі. От тако. Як вам? Все супер. Так, поки клює, не будемо гаяти час. Уф, він так ще взявся. Гляньте, ні, він не зійшов би. Взявся. Хоча <laughs> за краєшок губи взявся. Ну, можна сказати, Дмитрик, з почином тебе, з відкриттям. Друзі, все чудово. Покладемо підсак, а вдруг ще... Ой-ой-ой, кажуть, в цьому човні щось міста забага... замало. Так, зробимо ще в ту точечку закид. Супер! Це водяний мені, друзі, допоміг. Тому що ви б не побачили ту рибу, яку, ну, яка зрізала. <laughs> Я б там придумував би вам, що то тюк був судачиний, судачиний, але ж, ну, коли не спіймав рибу, то ви ж самі бачите, ніфіга ви там. Тут, типу, знаєте, я вас надурив. Але ж водяний такий каже: Дмитрик, тримай ще одного, тільки не впусти. І все було у прямому ефірі. вісім грам, три дюйма силіконка флагмановська. Давай, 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 падай. Тик, впала. Фу, трішки поспішаю. Перехвилювався. Так. І камера була включена, бо хотів показати, як вісім грам відпрацьовує, тому сразу включив камеру.
Ну, мені ж сто відсотків здається, що це не той же самий, тому що у того залишився і повідець, і гачок. Просто якийсь... Ага, ось тинь-тинь-тинь за кущ. Це кущ був. Блін, ну все. А, це мій шнур, мабуть, я тащу. Блін. Побач, щось підцепив, тащу. А ні, не шнур. Не шнур. О, дивіться, сразу ще й покажу. Гляньте. Ракушка. Ракушка, трава, там кущ, і оце він обліплений отакою ракушкою. Тому і зрізало. Так, ще закид. О, ще щось підсіло. Так бойко дригає. Ну, це вже щось не крупне. Це вже щось не крупне здалося. Теж судак. Ну, судак-тудак. Опа. Да, Дмитрик непогано зайшов на точку. Так, ну, ми ж так нормальні хлопці. Я навіть тут не важити, не міряти не буду. Хоча можна зміряти просто для цікавості. Ну, дрібний. А що я кажу, що ми нормальні хлопці, то це ми будемо випускати. Водойма це е, безплатно. <laughs> Тут, якщо вжарять, блін, штрафом, то буде просто супер. Це просто, друзі, цікаво. Тридцятник. От отакий судачок, це тридцяточка. Піднявся вітер, може таке статися, що я просто не докидую до риби, тому що, ну, кліваки були з викиду. Зараз знімемось, поставлю точку. Да, друзі, зараз... От, ні, блін. <laughs> Ну, це підсів окунь. Буває ж таке, хотів зніматися. Ну, цей, цей окунь прям біля, біля того куща взяв. Гляньте, ну це гарні окунчики. Просто гарні окунчики. Я окунчиків тут випускаю, тому що, ну, не, не потрібний мені окунь, не потрібний. Окунь тут весь червивий, тому випускаю. Зараз цю точку заб'ю в ехолот, ну, як якорь, от де я зараз стою, щоб не загубитися. Тому що, ну, буду тут зараз ходити, хвилею мене сто відсотків буде зносити, ну, буде якийсь орієнтір. І заодно я вам скріншот зроблю тої точки. Так, так. Поставимо якоря.
Став напроти тої точки, де я стояв. Відстань сімдесят сім метрів. Ну, стільки я не кину, але ж, ну, десь буду так біля тих кущів і кидати. І по вітру. І по вітру. Спробуємо. Хоча, може, таке то був вихід, вихід судака, чи просто водяний так, типа, Дмитрик, на, візьми собі ті три кліваки. Було ж три кліваки. А, чотири. Було чотири кліваки, два судачка я взяв. Ну, один такий заліковий. Так, ну я на годинник глянув, скільки було часу, тому що, ну, це, це дуже важливо. На, на водосховищі риба, ну, частіше за все по годиннику виходить, тому я і глянув. Зараз хтось скаже: Дмитрик, блін, давай кажи. Ладно, друзі, я ж то тут не просто там, <laughs> ну, блін, все ж таки кіно знімаю, точки показую. вісім тридцять. вісім тридцять було на годиннику. Ну, це коли я вже достав ще одного. Десь вісім двадцять розпочався кльов. Зараз, зараз скільки? Зараз дев'ять шістнадцять. Ось сьо. Ось сьо, друзі. Кльов все ж таки ще не скінчився. Переставив човна і знову судак. Блін, супер. Супер відкриття. У мене у вересні такої риболовлі не було, як сьогодні. Блін, не хоче, не хоче підійматися. Давай. Зараз ми його. Давай, давай, давай. Та ти що, друзі, там хоч би не втік. А ти що? Такий просто заліковий. Ой, заліковий. Заліковий. Фух. Ну, Дмитрик, ну ти ма красава, ну, Дмитрик, красава. Дивіться.
Ех. Давай, давай. Заплутався. Та, та відцепив. Друзі, скажіть, супер заліковий, блін, ну просто гарний, просто гарний. Так, заборной, це просто заборной. Рибу потрібно міряти і для себе, і просто для вас. сорок вісім сантиметрів. Важити не буду. Друзі, це вже виходить якась ловля окуня. Переставив трішки човна. Я не шарю от на цій водоймі того судака шукати. Дивлюся, багато що малює на дні. Бачу, що мирної риби дофігіща. Прям, скоріш за все, толстолоба, бо такі п'ятна гарні. Ну, тіні. О, а судака я ніфіга не бачу. Він тут є, але я просто не знаю, як його там шукати, як він повинен виглядати на цій водоймі, блін. Опа. Опа, є. Сказав опа, тому що була покльовочка. Дивіться, можна ж, можна ж потужною цією палкою корчувати от таких некрупних окунів. Можна казати, що я не помилився. Не помилився з сьогоднішнім вибором спінінга. От такий потужний ікс пі до двадцяти восьми грам. Дивіться, після нерестової заборони я завжди приходжу сюди на човні і шукаю рибу. Не завжди її знаходжу, але сьогодні супер. Дивіться, одного тащив, він зрізав шнур, ну, зайшов в кущі, про кущі я вам все розповідав, показав. Моя була провина, потрібно було бистріше, бистріше виважувати. Потім два судака я взяв, три, вірніше, три. Один такий дрібний випустив. І ще була одна клівака. Це три, чотири, п'ять. П'ять у мене сьогодні судачих клівак. То вважаю, це просто суперово. Ну а по окуню, друзі, по окуню самі все бачили. Окуня я наловив. Оцей останній просто, хоча я хотів ще судака впіймати, але останній ось відкусив силіконку, то таке. Тому буду скінчати сьогоднішню цю риболовлю в пошуках судака. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.